Нещодавно в наш ліс дітлахи приїжджали, бігали, грали і на весь ліс кричали. Яке щастя! Я за ними бігав, дивився і ніякого щастя не побачив. Цікаво, що це таке? Піду в лісі погуляю, у звірів попитаю, що це таке щастя і з чим його їдять?
Одна суниця, друга суниця, третя суниця. О, їжачок, ти чого по лісу бігаєш? Топчеш цю суницю. Бачиш, скільки її? На наше щастя вродила.
А що, суниця це щастя.
Звичайно, а саме найбільше щастя це вулики знайти. Тільки ось страшно мені туди йти. Жадні бджоли мед оберігають та боляче жалять.
А може, щастя це щось інше?
Хм, не знаю. Може, в інших звірів запитаєм.
Ходімо.
Дивись. Лисиця бежить. Гей, руда, зупинись. Їжачок у тебе хоче запитати, що таке щастя? Я йому кажу, що це мед, а він не вірить.
Правильно, що не вірить. А яка від нього користь? Тільки лапки від нього липнуть і в животі пусто. От якби була курочка або півник. Я дуже люблю курочок. Це і є щастя. Ось залишився шматочок. Хочеш?
Яке щастя у тебе кровожадне, не хочу такого щастя.
У кожного щастя своє. Пішли, ще пошукаємо.
Ой, білочка, здравствуй, сусідка.
О, а куди ви направляєтесь?
Ось допомагаємо їжачку його щастя шукати.
А що його шукати? Воно ж ось поряд.
Де?
Де?
А ось бачите, горіхів ціла купа. Ви в горішник зайшли. Беріть скільки хочете.
Ні, дякую. У нас від твого щастя всі зуби поламаються. Мені таке не потрібно.
О, а мені тепер теж цікаво, а яке ж воно твоє щастя? Можна мені з вами піти?
Звичайно, звичайно, можна. Ой,
Як страшно. Ой, а чому я боюсь? Адже нікого нема. Ой, яка квіточка, я ближче роздивлюсь. Який чудовий аромат. Пші!
Ой, ти моє щастя, я так рада тебе бачити.
Де? Де щастя?
Та ось же воно.
Зайчику, я теж радий тебе бачити, але яке ж це щастя?
Їжачок, а ось моє щастя і капуста, і морква. Пригощайся і будь щасливий.
Дякую тобі, зайчик. Капуста і морква це добре, але їх просто їдять. Хіба щастя таке?
А яке?
Не знаю. Ось ідем його шукати. Пішли з нами, бери капусту з моркою, по дорозі поїмо. В них багато вітамінів. Все, більше не можу. В мене лапки малі, далі не йдуть. Та й куди йти? Де ж воно те щастя?
Кар, кар, кар. Якщо прямо підете, своє щастя знайдете. Кар, кар, кар. Там воно сидить, страждає і давно на вас чекає.
Якщо воно мене чекає, то пішли, пошукаємо його.
Як ти потрапила сюди? Як тебе звати?
Мене звати Марійка. Я гуляла в лісі і заблукала. Проведіть мене, будь ласка, додому.
Я можу провести. Я тут всі стежинки знаю. Ходімо.
Ау, Марійко! Ау, Марійко!
Ау, мамочко, мамочко.
Донечка моя, сонечко моє, дякую вам, добрі звірі, за те, що врятували мою Марійку. Заходьте, будь ласка, в гості.
Правда, заходьте, заходьте, та за стіл скоріше сідайте, скуштуйте нашого обіду. Що ще може бути кращим? Попити чаю, посидіти в колі друзів. Це і є справжнє щастя, загальне для всіх. Нарешті я знайшов своє щастя. Щастя це дружба.